Завершується дві тисячі шістнадцятий рік, і зараз ми підводимо його підсумки. Хотілося б кілька слів сказати про загальноосвітню школу номер вісімнадцять як директор, як депутат. Практично з міського бюджету кошти в цьому році на капітальні видатки майже не виділялися. Я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би подякувати депутатам від міської ради блоку Петра Порошенка Петру Шкутяку та Володимиру Яблоню, які виділили з своїх депутатських фондів кошти на придбання обладнання для вісімнадцятої школи. Крім того, депутат обласної ради Ігор Дебенко посприяв у виділенні ста тисяч гривень для заміни вікон на третьому поверсі. Але з великою приємністю ми отримали новину першого грудня про те, що за сприяння народного депутата Олександра Шевченка було виділено освітню субвенцію у розмірі двісті шістдесят тисяч гривень на капітальні ремонти для вісімнадцятої школи. Це сто шістдесят тисяч на заміну системи опалення, тому що є ще кілька кабінетів, в яких досить холодно, і сто тисяч на заміну вікон. Практично з нового року ми би мали вирішити проблеми опалення в школі і енергозбереження, тобто вікна теж будуть всі замінені на металопластикові. Батьківський комітет школи, піклувальна рада, а також адміністрація школи, педколектив і учнівський колектив щиро дякують народному депутату за ту вагому підтримку, яку він надає і як депутат, і як голова фонду «Новий Івано-Франківськ». Надіюсь на розуміння міської ради і депутатського корпусу у дві тисячі сімнадцятому році, що все ж таки одна з найбільших шкіл в місті і області, вісімнадцята, повинна нормально фінансуватись, а не тільки за рахунок коштів піклувальної ради школи.